Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Трамп в шоці, Кремль проігнорував його вимогу, пішов на ескалацію. Тепер говоритиме по інше. Кремль задіяв ядерну тріаду. В той же час під час тренувальних польотів три дня один з бойових Б П Л А впав на ядерну шахту росіян, які вони розчехлили, щоб полякати Україну та Захід через ситуацію в Курській області та дозволили бити по Москві. До слова, контрнаступ окупантів, який почався десятого листопада, захлинувся. чотирнадцятого листопада починається друга хвиля. Пишуть про збільшений рівень радіації. Путін таки натис ядерну кнопку. План «Купол» активована. Страшна пожежа. Telegram-канали пишуть, що на полігоні Р Ф стався вибух в одній із оперативних шахт, які пристосували до корейських ракет, які минулого разу. Тільки цього разу вибух влаштував безпілотник, ядерної зброї там не було. Загинули та поранені сотні. Горять літаки і ешелони, які були поблизу. Карма наздогнала. Тим не менше, це не на жарт перелякало окупантів, адже вони заявили, що це українські безпілотники атакували об'єкти так далеко від фронту. Корейська ракета рознесла ядерну шахту, яку переробили під пускові установки. На жаль, ця ракета при успішному пуску може летіти на відстань тисяча вісімсот п'ятдесят кілометрів. Можливо, на противагу цьому британці надали Україні більш далекобійну зброю, аби відкинути пускові установки якнайдалі від нашого кордону. В той же час по багатоповерхівках Курську утюжать самі ж росіяни. Російські війська використовують тактику випаленої землі як на українській, так і на російській землі. Життя Р Ф громадян вони цінують ні на гріш. Життя громадян Р Ф вони не цінують ні на гріш. Це підтверджують дії російської армії в Курській області. Ця тактика загально прийнята для російської армії. В її основі лежать так звані м'ясні штурми, банзай-атаки з використанням чисельної переваги в живій силі, а також використання засобів ураження, зокрема реактивних систем залпового вогню, важких вогнеметних систем, які перетворюють населені пункти фактично на руїни. Причому ця тактика не відрізняється від тієї, яка застосовується окупантами під час бойових дій на території України. Як бачимо, аналогічна ситуація із Курською областю, та й не тільки з нею, сказав Снігирьов. Аналітик нагадав, за даними російської сторони, на території Білгородської області сталося тридцять вісім, як вони кажуть, позаштатних сходів ФАБів. Засобів ураження, якими росіяни тероризують цивільне населення України і завдають ударів по З С У. Чотири бомби впали на російський Білгород. Зафіксовано факт позаштатного сходження ФАБ три тисячі. Ну уявіть руйнівну силу цієї бомби, яка впала на голови Р Ф. Уявіть руйнівну силу цієї бомби. Тоді внаслідок так званого позаштатного сходження фактично повністю було знесено вулицю в населеному пункті Білгородської області. Росіяни фактично не ставлять у грі життя самих громадян Р Ф, наголосив Снігирьов. На його думку, аналогічна ситуація зараз склалась в Тверській області. Жителі села Цикореве, це Тверська область, де зараз відбувається детонація складів, ураження українських Б П Л А, просять їх евакуювати з населеного пункту. Він фактично припинив своє існування. Вони стоять на березі озера Кудинського, просять про допомогу. Причому це не фронтові райони, це тилові райони Р Ф. Це свідчення того, що російській владі глибоко наплювати на власних громадян, як в Курській області, так і в Тверській, і в інших, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.